Смертельна ДТП у Дніпрі. Машина на великій швидкості в районі зупинки громадського транспорту зіткнулася з іншим авто, яке здійснювало розворот. Внаслідок аварії на місці події загинула 10-річна дівчинка. Кажуть, за кермом автівки, яка влетіла в іншу, сидів порушник зі стажем та син місцевого бізнесмена. Всі подробиці моторошного інциденту розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Пізно ввечері 1 грудня у Дніпрі машина на великій швидкості в районі зупинки транспорту влетіла в інше авто, яке здійснювало розворот. Тоді ж місцеві пабліки написали про трьох загиблих, серед них дитина. А четвертого чоловіка нібито відвезли в лікарню. Згодом стало відомо, що внаслідок ДТП загинула дівчинка. Інші пасажири отримали поранення. Наступні кадри 18+.
Кто-то там спереди вылетел с машины, лежит кто-то перед машиной. Поломанная девочка совсем. О боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
Короче, на детском комбинате просто жесть. Сбили 4 человека, 3 насмерть, одна маленькая девочка. Мужчину забрали в больницу. Но я думаю, там тоже не все хорошо. Вот вам и отключение света, ребят. Будьте аккуратны.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, она умерла уже, все. Так а получается БМВ влетела, да, в неї?
Я подозреваю, что да, я слышал свист, просто летит.
Да, получается, наверное, летів він был.
Ну, это в моменте все произошло. Я на Ланосе двигался как раз, пролетели четыре семерки.
Да-да. Ребенок погиб.
Миланки нет.
Маленькая девочка еще в розовой курточке, розовой. Тихо, не шевелись, ты водителем был, да?
Да.
Там телефон разбитый, ты не можешь трубку взять.
Дайте другой.
А кому позвонить надо?
Того ж дня поліція затримала водія, який вчинив смертельну ДТП, йдеться повідомлення Національної поліції. Попередньо встановлено, що водій автомобіля БМВ в районі зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат» допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який у той момент розвертався. Внаслідок ДТП на місці події загинула 10-річна пасажирка автомобіля «Форд». Водій автівки «Форд» та ще троє пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізовано до лікарні. Керманича автомобіля БМВ правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування. А вже 2 грудня в телеграм-каналі Дніпро оперативно опублікувало нові деталі щодо водія, який, імовірно, був винуватцем аварії. Зазначається, що водієм за попередніми даними є 17-річний Арсеній Бессонов, який не мав законного права сідати за кермо. Він активно вів соцмережі, де ділився кадрами з іномаркою БМВ. У повідомленні телеграм-каналу йдеться про те, що батько Арсенія Олег Бессонов, місцевий бізнесмен, якого звинувачують у причетності до тіньових схем з фіктивними ФОПами. 2 тижні тому підприємець і сам пережив аварію і був визнаний невинним. Сам Арсеній, за даними соцмереж, влітку вже фігурував в іншій ДТП. Тоді він нібито збив людей на пішохідному переході та втік, але справу кваліфікували як адміністративне порушення. На оприлюдненому відео видно, як чорна автівка БМВ збиває двох осіб на пішохідному переході поблизу зупинки. Не зупиняючись, машина з кількома пасажирами прямує далі. Постраждалих згодом забрала швидка.
В телеграм-каналі «Ха Дніпро» опублікували скриншоти документів Безсонова та інформацію про суд за попередньою справою. З них відомо, що хлопець 2007 року народження. Повноліття він досягне у лютому 2025 року. Зазначу, що офіційне підтвердження цієї інформації на момент підготовки випуску немає. На ситуацію відреагував народний депутат Олексій Гончаренко, припустивши, що неповнолітній Безсонов їздив за кермом без посвідчення завдяки хабарю. Він закликав до відставок правоохоронців, які допустили смертельну ДТП, не затримавши підлітка після першого випадку.
Мають бути відставки, це не жарти. Ну а сам хлопець має відповісти вже по закону. Зам'яти тепер нічого не вийде.
Нагадаємо, днями моторошна аварія сталася і у столиці, в результаті якої одній людині відірвало голову. Про це повідомляє «Київінфо». Повідомляється, що автівка марки «Порш» на шаленій швидкості влетіла у зупинку швидкісного трамваю «Польова». Очевидці ДТП повідомили, що одній людині відірвало голову, а тіла інших загиблих були затиснуті у салоні. Ще одна жахлива ДТП у Києві трапилася 21 листопада. Нетверезий водій збив на пішохідному переході 14-річну дівчинку та втік з місця ДТП. За даними поліції, на вулиці Остафія Дашкевича 33-річний водій автомобіля «Фіат Толедо» не зупинився на червоний сигнал світлофора та скоїв наїзд на дівчинку, яка переходила дорогу. Після скоєного чоловік хотів втекти, однак йому це не вдалося.
Після наїзду на підлітка зловмисник намагався втекти з місця ДТП, проте поліцейські швидко встановили напрямок руху автомобіля та затримали його за кілька кварталів від місця дорожньо-транспортної пригоди у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Внаслідок автопригоди школярка отримала тілесні ушкодження у вигляді перелому тазової кістки та була госпіталізована до лікарні. Правоохоронці повідомили, що порушник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 2,33 проміле.
Слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною першою статті 286-1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, та частиною першої статті 135 залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 5 років. Нещодавно Україну сколихнула новина про ще одну ДТП. У Хмельницькому водій БМВ на швидкості влетів у зупинку. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали і публікують наступне відео. Подія трапилася на зупинці Перемоги по вулиці Зарічанській близько 8 години ранку 18 листопада. Від удару зупинка розтрощена. Вмить вона склалася немов картковий будиночок. Згодом стало відомо, що перед цим водій допустив зіткнення з двома автівками. У поліцію розкрили моторошні подробиці. Водій автомобіля BMW X6, рухаючись по вулиці Зарічанській, допустив дотичне зіткнення з автомобілями «Шкода Октавія» та «Мазда», після чого в'їхав у зупинку громадського транспорту. У результаті ДТП троє жінок 60, 56 та 53 років, які стояли у той момент на зупинці, від отриманих травм загинули. У поліції заявили, що водій перебував за кермом з явними ознаками сп'яніння. Поліцейські затримали його на місці події. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 286.1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 7 до 12 років ув'язнення. Подібний інцидент трапився і на Волині. Пізно ввечері 17 листопада у Луцьку п'яний водій не впорався з керуванням та в'їхав у групу людей, які стояли на узбіччі. Про це повідомили очевидці у соцмережах. Аварія сталася на проспекті Соборності біля РАЦСу. Водій намагався здійснити поворот з вулиці Молоді, але не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль вилетів на узбіччя. За попередніми даними, постраждалих минулося без серйозних травм. А як думаєте ви, чому так багато ДТП трапляється в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.